Мабуть, кожен поважаючий себе українець хотів би бачити наступні кадри за участі Кримського мосту.
Ванька, встанька, не біжи, вже немає куди йти.
Ну, мені подобається, як воно горить, як люди суетяться, пожарки приїжджають.
Експерти, посадовці та політики теж говорять про необхідність знищення Кримського мосту ледь не кожен тиждень.
Кримський міст – це повинна бути ціль номер один.
Керченський міст.
Кримського мосту.
Однак все частіше чути фрази про те, що це нетривіальне завдання і не все так просто.
Антоновский еще раз показывает перспективы всех этих ударов страшно по, по Крымскому мосту. Поэтому забудьте про Крымский мост. Символический удар возможен, да.
Чи перестане існувати той міст? Однозначно так. І в цьому відео ви дізнаєтесь п'ять причин з точки зору права, чому це невідворотно відбудеться. А це канал ПравоLaw, все про ваші права та обов'язки, і з вами адвокат Ярослав Тирсін. Готові праволови? Тоді починаємо. Почнемо з короткої історичної довідки. Кримський міст, або ще Керченський міст, збудований через Керченську протоку, яка сполучає Чорне та Азовське море. Він сполучає Керченський і Таманський півострови через острів Тузлу й Тузлинську косу. Перша спроба збудувати міст була здійснена ще в тисяча дев'ятсот сорок другому — сорок третьому роках, за часів Другої світової війни, коли німецькі війська захопили територію України. Гітлер хотів звести п'ятикілометровий постійний міст, здатний перекидати війська і техніку. Війська Третього рейху почали його будівництво, але воно не було завершено. В тисяча дев'ятсот сорок четвертому році, після захоплення Криму Радянським Союзом, роботу над мостом відновили, збудували його та навіть пустили перші вантажі. Однак міст не витримав зими і зазнав катастрофічної шкоди через відсутність криголамів.
Winter is coming.
Було прийнято рішення його розібрати. В сімдесятих роках минулого століття до цієї ідеї повертались, але від неї відмовились, оцінивши складність та вартість проекту. Будівництво у вказаному місці ускладнювалось тектонічним розломом, що йде дном Керченської протоки, великою товщиною відкладень мулу та грязьовими вулканами. Історія Кримського мосту продовжилась з приходом до влади банди Януковича.
Територію нашої держави треба зробити небезпечною.
До речі, цікавим фактом є те, що сімнадцятого грудня дві тисячі тринадцятого року у Москві підписано угоду між урядом Р Ф та Кабміном України про спільні дії з організації будівництва транспортного переходу через Керченську протоку. Однак Революція Гідності та повалення злочинного режиму Януковича стали на заваді реалізації цього проекту. Тепер у ретроспективі очевидними є злочинні дії Януковича і його кураторів з Росії стосовно можливої анексії Кримського півострову в той час.
Не будем говорить о плохом.
А лучше сделаем.
Першим кроком були Харківські угоди, підписані в дві тисячі десятому році, які, нагадаю, продовжували перебування Чорноморського флоту Р Ф на території України до дві тисячі сорок другого року. А другим кроком мав би стати зведений Кримський міст. До речі, ганебним є той факт, що угода про перебування Чорноморського флоту в Україні досі чинна і не денонсована з боку України. У дві тисячі чотирнадцятому році відбулася анексія Криму та розпочалося зведення мосту. А вже в дві тисячі вісімнадцятому році відкрито його автомобільну частину. Відкривати її приїхала потвора, ім'я якої навіть вимовляти не хочеться. Ні, я не про цього. В цього хоч харизма була, я про ось це старе опудало. Тому очевидно, що для окупантів цей міст є своєрідним символом. Як вони кажуть, возвращення домой Крима. Отож, перша причина, чому Кримський міст має бути знищений, символічна. Знищення мосту буде рівноцінно знищенню російського великодержавницького шовінізму. Адже скільки зусиль, коштів та пропаганди було спрямовано на возвеличування цього так званого досягнення. Ви тільки уявіть, як буде плаватись вата від факту знищення мосту та необхідності втікати з Криму.
Вообще не хочу уезжать из Крыма, из Алушты. Как здесь классно, как в своем доме жили, настолько все душевно.
Друга причина – військова. Міст є ключовим шляхом постачання озброєння та військ в окупований Крим. Знищення або виведення його з ладу буде серйозною військовою поразкою Р Ф. Негоже крейсеру «Москва» самотньо лежати на дні Чорного моря, правда ж? Третя причина – порушення норм міжнародного судноплавства. Міст було побудовано всупереч Конвенції ООН з морського права від тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року, адже не було отримано згоди від України як прибережної держави на його будівництво. Окрім того, міст навмисне спроєктовано таким чином, щоб створювати максимальні перешкоди свободі судноплавства в Керченській протоці та Азовському морі. Ширина і висота основного прольоту істотно нижче таких же мостів, побудованих у світі в останні десятиліття. Це дозволяє обмежити розмір суден, які могли б заходити в українські порти Азовського моря, а також значною мірою спрощує можливість для росіян повністю контролювати та в будь-який час перекривати прохід. Це, власне, і призвело до інциденту дві тисячі вісімнадцятого року. Кораблі В М С України, здійснюючи перехід з Чорного до Азовського моря, були зупинені російським танкером біля мосту, обстріляні та захоплені. Четверта причина – екологічні порушення. Під час будівництва автобану і Керченського мосту використовували токсичний пісок, який у великих обсягах потрапляв у Чорне море. В основу насипу був використаний пісок із звалосховища, розташованого на південь від міста Керч, який забруднювався десятиліттями токсичними відходами. Все це спричинило вимирання флори і фауни.
Збитки, заподіяні оточуючому середовищу Чорного та Азовських морів при будівництві Керченського мосту, становитимуть щонайменше десять мільярдів гривень. П'ята причина. Міст – об'єкт незаконного будівництва і порушує статут ООН, адже зведений на території України без дозволу. Це рівносильно тому, що ваш сусід збудує гараж посередині межі своєї та вашої земельної ділянки. Така споруда повинна бути знесена. Якщо підсумувати, зникнення Кримського мосту вже вирішене питання. Буде це демонтаж чи більш ефектний військовий спосіб, покаже тільки час. Але ми то з вами знаємо, чого хочуть громадяни. А на сьогодні в мене все. Дотримуйтесь законів та пам'ятайте, Крим – це Україна.